Розкажу безпосередньо про саму гору Говерлу. Це найвища точка України, найвища точка Карпат, 2061 метр над рівнем моря. Розташована вона в гірському масиві Чорногора на межах Івано-Франківської та Закарпатської областей. Вважається, що її назва походить від румунської Ховерла, я не знаю, як правильно це читається, означає важкопрохідне підняття. Але дехто вважає, що походить від угорської Ховар, це сніговий замок. Ще від якоїсь, я забув мови, що це снігова вершина. Ну, тим не менш, зараз ми її називаємо Говерла. Або Ховерла. Дехто я такий чув, що так теж кажуть. Гора розміщена у межах природоохоронних територій. Це Карпатський біосферний заповідник і Карпатський національний природний парк. Вони межують між собою, і тому навколо все це така захищена територія, хоча там є вирубки, тим не менш. Я не знаю, як вони це все узгоджено законодавчо на рівні законів, але вони там є. На вирубки теж можна сходити, подивитись. Гора має три схили та три хребти, котрим можна на неї легко піднятись. Це, скажімо так, не така гора, куди треба лізти з якимось обладнанням спеціальним, мотузками, там, кошками чи там ще чимось. Це такий великий пагорб, на котрий, власне, дуже легко піднятись. Там старі, малі ходять. Там навіть розповідали, що туди заїжджали машиною, але це, ну, це вже трохи нереально. Воно, здається, для реклами це робили. Мотоциклами заїжджають. Ну, це доволі некрасиво, бо всі туди піднімаються пішки. Якщо прийдете мотоциклом чи там квадроциклом, то, ну, на вас будуть дивитися не дуже здорово. І так, піднятися можна із боку селища Кваси. Це умовно з одного боку Чорногорського хребта, пройшовши через сусідню вершину Петрос, можна пройти або траверси, або піднятися на Петрос. Там теж красиво, це сусідня гора, 2022 метри, здається. Можна піднятися з боку вершини Піп Іван, пройшовши майже весь Чорногірський хребет. Це, ну, 2-3 дні можна пройти, якщо швидко, то можна і за 2 дні. Можна десь переночувати на вершинах, зайти там на озера. Є там невеличке озера, поруч з ними переночувати. Можна трохи спуститись в бік від Чорногорського хребта і переночувати десь в колибах. От і третій маршрут, це навіть Ну, це дуже туристичний маршрут, це з урочища Заросляк, куди ви приїдете, вас привезуть автобусом. І далі ви там через таку туристичну точку, де багато сувенірів, підете на гору. Власне, 3 години в один бік, ви піднялись, сфотографувались, спустились вниз, купили якісь сувеніри, якщо хочете. Ну, таке собі відвідування, як на мене, це не ідеальний варіант, але таки теж можливо на один день сходити. Ну, саме те. І ще один, не самий відомий, але дуже, як на мене, саме цікавий маршрут — це через село Лазещина, пройшовши через таке віддалене селище Казмєщик, де нема ні електрики, ні газу, ні асфальту. Таке точка, де багато калиб, хат, ну там є, можна поїсти. І звідти вже теж 3 години піднімаєтесь на гору Говерлу. Головне тут з усіх цих маршрутів — це не заблукати, не збитись. Ну, там всюди є позначки. Просто треба йти і зрозуміти, як вони розташовані. Ви дійшовши до однієї позначки, там два кольори між двома білими смужками. Одна смужка якогось кольору синя, червона або зелена. І ви, дійшовши до однієї такої позначки, роздивляєтесь на деревах або на камені внизу наступну позначку, йдете, йдете, йдете від одної до іншої. От. І вийшовши через це село Лазещина, потім Казмєщик, можна пройти вздовж річки Лазещина, теж красиво, можна навіть влітку скупатись, через промислові виробки.